Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в SCHOOLBOY RUNAWAY. Будемо проходити шосту кінцівку. Тепер я буду знімати з лицем, коли буде получатися. Так.
Вот же несправедливость. Теперь сиди учи уроки из-за какой-то училки.
Так, включаємо комп, тут нічого нема на. От є лампочка, все. Імба. Йдемо сюди, подивимося, що тут. Так, тут нічого нема. Теж нема.
Ну почему так криво-то, а?
Вообще нема нічого тут. А йдемо зараз в татину кімнату. Все, ми розблокували сейф, і тут нам таке не треба. Дивимося, що ще тут, і будемо це достати. Тут нічого нема, значить, давай тобі я строму.
Это шум из спальни?
Нужно срочно, нужно срочно где-нибудь спрятаться.
Отлично.
Надеюсь, я ничего не забыла.
Ой, я встиг прямо в останню мілісекунду.
Что-то здесь не так. Наверное, почудилось.
Я перший раз знімав, я вже і себе зняв, але мене просто не. Типа не записалось саме відео у планшеті. Зараз я подивлюсь, що в мене воно записується хоч. Секунду. Так, воно записується у мене.
Ну! Ай! А.
Все, пішли. Вона десь має в цей час поливати вже ялинку, мама.
Ну, кто так пасует вообще? Ай! А.
І зараз вам покажу, як це зробити. Зараз ми від кладової і зразу йдемо дзвонимо. В цей час вона десь поливає ялинку, то тому вона там 50 на 50, що вона піде поливати ялинку.
Кто так пасует вообще?
Так, палка. Опа. Ну, значить, підемо до батька. Чекаємо, щоб він зайшов. Пішов в ванну. Все, пішов.
Если я буду передвигаться сидя, то родители меня не услышат.
Сюди так багато всього тут.
Кто закрыл дверь? О, гад!
Ну, всі йде, йде.
А ну стоять!
Ну, ми вже, скоріш всього, не встигнемо, бо там поки папа помиє руки.
Давай быстро!
Все, давайте далі йдемо. Ну він, коли мене ще спалив, то він каже, хто не виключив світло, а може це мама йшла? Чи на мене зразу?
Тащи, тащи!
Так. Давай, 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 давай.
Дымовую завесу.
Давай быстріше. Так, все, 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 все. Так, вона зараз швидко пройде. Угу. Я ще хотів сказати, що я знімаю сьому частину, ну, сьому кінцівку допроходити, тому що там, наприклад, на першій, другій кінцівці там взагалі так багато переглядів, 2500 це саме більше на повному, а на шорцові 12 тисяч. Так, все. Мені треба їх ще раз покликати. Я хочу м'ясо за. Скуф, скуф, бой. Все, погнали. Так, тут теж палка. О, прийшов. Там нам не треба бочку. Так, тобі молоточок. Мені ще треба отвертку, щоб отримати палку, цю доску. І ще мені гвозді треба.
Судья! Ты вообще слепой?
Ну тут 100% цвях є. Так. А там, де ключ від аптечки, то там вже буде, ну, як там? Отвертка. Ну, я не знаю, де вона зараз.
Ой, а я думав, вона. Давай. Я случайно. Ну. Та ну.
Метлу в зубы и пошел, чтобы ни единой снежинки не было.
Так, далі. Ну я не знаю, де оцей ключ від аптечки. Якщо він там, то це капець. Ні, там. Да, значить, там отвертка. Ну я не знаю, де ключ від аптечки. Я там все перевірив, но ще в другій стороні, ну я не знаю, що там буває це.
Вот я бы показал, как надо.
Ну, нема. Я не знаю, де ще може бути. В тата нема в кімнаті. Я ще раз зараз подивлюсь, може, я там щось не побачив.
Сколько можно?
Не знаю. От прямо вот тут. От.
Вот я бы показал, как надо.
Підемо до тати в комнату. Бо може, ну я не знаю, бо там два рази, а там я не дуже дивився, то може там буде. Провіряй, провіряй. У мене ще канікули вже до 19 чи до 20, то я буду більше відео робити. Бо мені зараз, ну, з камерою важко, ну що мене. Ну що з лицем мені важко, що знімати. Я не встигну, я не встигну.
Стой, гад!
Та йолки.
Ты что?
Короче, ми опять не пройшли, і це все, це кінець. Я не знаю, коротше. Я не знаю, коротше. Ну я не пройшов на сьому кінцівку, пройшов на першу. Це я вже буду на цьому закінчувати. І ще було питання, чого нема PewDiePie Tuber Simulator, тому що в мене пам'яті не було, бо в мене на планшеті дуже мало пам'яті. І там я думав, що воно сохраниться. Я його типу удалив і там удалив щось, і його опять перекачав.
Бо якби не удалив, то я би відео не зміг знімати, бо у мене не було пам'яті би. І там просто нічого не сохранилось. То пишіть мені якісь ще у коментарі якісь ще ігри такі круті. Ну, я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.